Мешканці міста по вулиці Богдана Хмельницького обірвали телефонну лінію «Веселки» з питанням, коли вже в них припинуться тремтіти вікна від вільного пересування вантажного транспорту. Адже на їх вулиці вантажівкам проїзд заборонено. Так як немає певного дорожнього знаку, то водії дозволяють собі порушувати. Адже так швидше та й на солярці економія. Аби розв'язати ситуацію про наявність дорожніх знаків, ми звернулися до директора комбінату комунальних послуг Володимира Білана.
На сегодняшний день ситуация по дорожным знакам по городу как бы остается как бы открытой в том плане, что есть объекты, где знаки отсутствуют, много очень поломанных знаков. Улица Богдана Хмельницкого укомплектована знаками. Установлен один знак при въезде в районе колхозного рынка. И один знак у нас установлен при въезде в районе церкви. Если есть необходимость установить еще какие-то дополнительные знаки, то при заявке, если нам УЖКГ их сделает, то есть мы готовы установить дополнительные знаки.
Ми проїхали по вулицям міста і побачили наступне. На вулицях Богдана Хмельницького біля колгоспного ринку знак заборони вантажного руху дійсно є. А якщо рухатися від залізничного проїзду по вулиці Бойка на перехресті з Богдана Хмельницького, то його немає. Далі ми зустрілися з начальником міського управління житлово-комунального господарства Віктором Самаляком. І наша розмова знову про дорожні знаки.
Дислокация единая а с нами, у нас она не существует, она не разрабатывалась. Значит, мы в свое время при формировании бюджета на 2014 год запрашивали деньги на нее. Значит, она очень дорогое удовольствие. На сегодняшний день у нас есть ответ от Укрдипродора, это Государственный институт с проектования объектов дорожного господарства. Значит, они нам говорят, что орієнтовна вартість робіт буде складати 6 тисяч гривен за 1 километр дороги. Значит, у нас в городе на сегодня, ну, если брать не всю дорогу, а хорошую дорогу, да, там, которая есть досконалым покрытием протяжностью, она где-то 84 километра. Всего дорог там у нас порядка 118 километров. Ну, то есть, представляете, сколько это стоит. То есть, это порядка там 500, полмиллиона доходит, если нам заказывать такую, значит, в нынешних финансовых условиях нам деньги не выделили. Соответственно, как мы выходим из этой ситуации? Работаем с ГАИ.
Параллельно, то есть они нам говорят, что вот там, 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 там надо было бы сделать вот это, вот это, поставить знаки. Плюс у нас жители тоже пишут нам, значит, мы выносим это решение на выконком и, так сказать, устанавливаем знаки. Вот.
Водночас хочеться зауважити, що працівниками управління житлово-комунального господарства та не тільки ними фіксується пошкодження нових дорожніх знаків. І це вже варварство з боку деяких світловодців, які далекі від порядності та шляхетності. На завершення нашої розмови Віктор Самоляк зазначив, що, враховуючи фінансування з початку 2014 року, в місті встановлено 45 дорожніх знаків. У відповідь на запити наших глядачів ми обіцяємо тримати руку на пульсі щодо наявності дорожніх знаків у місті. Сюжет підготували Валентина Саєнко, Валентина Житкевич та Костянтин Малько.